35 років працює у нашому місті дитячий садочок номер 71. За цей час свої перші кроки у країну знань тут зробили 1800 дівчаток та хлопчиків. І весь цей час допомагали їм у цьому наставники-професіонали, методисти, вихователі, словом, люди, які присвятили своє життя вихованню підростаючого покоління.
Ми розуміємо, що нам довірено найголовніше, що є в житті кожної людини – це діти. Тому наші працівники працюють не тільки професійно, а віддають всю душу і серце дітям. А діти – це наше майбутнє, майбутнє нашої держави України.
До святкування ювілею дошкільного закладу долучився народний депутат України Владислав Атрошенко. У вітальному слові меценат звернувся до колективу, гостей та ветеранів праці, підкреслив, наскільки значущою у всі часи була праця вихователя.
Ще раз хочу наголосити, що, можливо, без тієї уваги, яка би потрібна була на сьогодні, ви вкладаєте свою душу, ви вкладаєте свій розум, ви даєте діткам ті перші джерельця такі, зернинки добра, якогось життєвого досвіду, і далі їх випускаєте вже в школу і в доросле життя. Спасибі, спасибі, і низький вам ще за це уклін.
У минулому році у рамках проєкту «Реформа міського теплозабезпечення в Україні» у садочку номер 71 зробили ремонт. Особливу увагу приділили утепленню стін. Наразі у закладі створені всі умови для перебування малечі. Владислав Атрошенко висловив думку, що у місті достатньо потужностей, щоб не тільки один, а мінімум половину дитячих закладів привести до відповідного стану. Цим мають перейматися люди, небайдужі до проблем розвитку громади. На святі меценат представив таку людину – депутата міськради Олександра Ткаченка.
Надеюсь, что каждое утро наши малыши с надеждой и с радостью спешат сюда, а их родители в лице педагогов видят своих друзей.
Він дуже скромна людина. За той подарунок, який він зробив нашому дошкільному закладу, подарував нам нові центральні сходи. Ми дуже вам вдячні.
Тож життя триває. Кожного року до дитячих садочків Чернігова приходять нові діточки. Залишається надія, що добрі традиції виховательської школи і професійного ставлення до своєї роботи надалі будуть підкріплені відповідним ставленням з боку влади. Адже, як було зазначено на святі у садочку номер 71, сьогоднішня малеча – це майбутнє нашої держави.